Історичний детектив про легендарного бійця Української військової організації Миколу Ясінського презентували в Івано-Франківську. На думку автора книги, директора першої гімназії Ігоря Дейчаківського, особистість Миколи Ясінського настільки унікальна, що про нього можна написати багато романів і зняти не один художній фільм.
Льолько – легендарний бойовик УВО. Таку назву має книга про станиславівського хлопця Миколу Ясінського, який разом з однодумцями у 20-х роках минулого століття боровся за Україну в трохи радикальний спосіб. Грабував польські банки та навіть здійснив замах на президента Польщі. Щоправда, замах не вдався, бо саморобна бомба не розірвалася. Однак рішучий характер, кмітливість та мужність Льолька дозволили йому завоювати повагу і серед побратимів, і серед ворогів.
Життя у тюрмах, життя в підпіллі, життя на межі постійного ризику, життя, яке було позначене такими дуже важкими обставинами, тому що постійно він був під наглядом поліції, був на допитах, але попри те все зберіг відчуття гідності людської, великого такого гонору Станіславського, бо знали його тут, в Станиславові, так називали його Льолько з Бельведеру, але всі страшенно поважали. Поважали не тільки хлопці, які його знали там по організації, співпрацівники, але найважливіше ворог поважав його.
На презентацію книги завітали не лише діячі мистецтва, але й ті, хто не з книжок знає, що таке війна. Боєць добровольчого батальйону на псевдо Орій зазначає, що історія, на жаль, повторюється, тож свою країну потрібно захищати.
В пісках ідуть і бої, хоч і перемир'я, так сказати би, начебто должно бути, але війна йде на повну. Так що будемо боротися.
Серед перших читачів книги і наймолодший син легендарного Льолька Ярема Ясінський. Він зазначив, що і сам дуже мало знає про батька.
Є книжки за нього, але це випущені були за кордоном, в Америці там. І фактично живих, так як свідків, зараз майже немає, бо то пройшло <laughs> багато років на це. І я кажу, що я взагалі сам дуже мало знаю за батька, тому що тоді такі часи були, розумієте, що то ні мама не розказувала, ні з родини ніхто не розказував на це, тому що боялися, розумієте, щоб, як кажуть, не послали в Сибіри.
Найближчим часом в Івано-Франківську можуть встановити меморіальну дошку на честь Миколи Ясінського. Наразі вирішують, де саме її краще розмістити. На стіні гімназії, випускником якої він був, на вулиці Бельведерській, де мешкав, чи біля міської в'язниці, адже там Микола Ясінський теж з'являвся дуже часто.